Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні гість нашої програми Христина Панюта, завідувачка онкологічного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні. Будемо спілкуватися на дуже важливу тему обізнаності батьків щодо онкологічних захворювань, яке приурочено до Міжнародного дня онкологічно хворих діток, який буде 15 лютого. Добрий день, дякуємо, що прийняли наше запрошення.
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, яка взагалі наразі статистика онкологічних захворювань серед діток, зокрема у Закарпатській області? Як часто ви виявляєте випадки даної хвороби?
Щороку в Україні фіксується близько 1000 випадків. Одно з основних це лейкемії, вони займають близько 30% всієї дитячої онкогематології. Потім друге місце посідають пухлини головного мозку, це близько 16%. І третє місце посідають лімфоми, це близько 10%.
Угу. А чим взагалі може бути пов'язаний різкий приріст протягом останніх років саме онкологічних захворювань серед діток?
Серед діток основної причини невідомо, так як це не пов'язано, як в дорослих, із якимись змінами способу життя, їх неможливо попередити. Воно є, можливо виділити деякі фактори, такі як генетичний фактор, також хронічні інфекції.
Угу.
Це можуть бути такі, як вірус Епштейн-Барр, ВІЛ, вірус папілома людини, також вірус гепатиту Б і С.
Угу. Угу. А щодо генетичного фактору, як він і на скільки відсотків може впливати на розвиток хвороби?
Як генетичний фактор це близько 10%.
Угу. Всього-навсього. Тобто все-таки якісь зовнішні можуть чинники безпосередньо впливати?
Всього-навсього лише 10, так. Зовнішні чинники, ці вірусні інфекції.
Угу. Угу. А які є саме групи ризику? Тобто хто найбільше, можливо, може захворіти на це захворювання і через що це може бути?
Це основну увагу мають батьки приділяти, основну увагу мають приділяти тому, що блідість шкірних покривів, синяки, які не пов'язані із якимись фізичними навантаженнями, потім втома, яка не пов'язана з яким фізичним навантаженням.
Із ударами?
Біль в кістках та суглобах, нічні болі, нічне потовиділення. Це основні симптоми, на які варто звернути батькам увагу. Також збільшення однієї або декілька груп лімфатичних вузлів.
Угу. А чи є, можливо, якась вікова категорія діток, серед яких найчастіше знаходять дані захворювання?
Ні, такої категорії немає. На жаль, дитяча онкологія стає все молодшою і молодшою. Ті саркоми, які виявляли ми у підлітковому віці, зараз вони помолодішали. Так само і другі.
Угу. А чи є, можливо, якась інформація щодо того, чому почали у діток молодшого віку виявляти таке захворювання?
Такої причини у діток, цієї причини невідомо.
Угу. А якісь профілактичні, можливо, заходи безпосередньо щодо попередження хвороби, чи взагалі, чи можливо це, на що варто все-таки батькам звернути увагу?
Якщо дитина втомлюється, потім, я вже як сказала, вище перераховані симптоми, такі як блідість шкірних покривів, температура тіла більше 2 тижнів, яка не пов'язана з інфекцією, головні болі, іноді блювання.
Угу. Так. Угу.
Ці симптоми мають насторожити батьків і обов'язково звернутися до лікаря.
Угу. А профілактично, можливо, чи є якісь необхідні аналізи, які потрібно здати, як можна виявити попередню хворобу?
Ну, профілактичні, обов'язково регулярна вакцинація, також регулярні медичні огляди, цим можна і попередити.
Угу. Тобто це безпосередньо варто звернутися все-таки до сімейного лікаря, а він вже далі направить батьків.
Да, батьки звертаються до сімейного лікаря, він дивиться, призначає аналізи. Якщо його щось насторожує, то тоді він дає направлення, і батьки звертаються або до дитячого онколога, або дитячого онкогематолога.
Угу. А якщо вже так сталося, що виявили дане захворювання у дитини, як варто діяти батькам, до кого їм варто звертатися?
Звертатися до вузького спеціаліста, звертатися до дитячого онколога або гематолога.
Угу. А можливо, є у вас якісь поради для батьків або для родичів, так як ви безпосередньо працюєте у цій сфері, як все-таки їм психологічно втриматися і підтримувати дитинку, тому що для дитини це теж дуже великий стрес. Як ви вважаєте, чи взагалі чи варто говорити дитині про те, що в неї таке серйозне захворювання?
Так, я вважаю, що варто батькам говорити з дитиною і багато говорити, пояснювати, розказувати. Мої дітки, які отримують хіміотерапію, я все їм пояснюю, розказую.
План дій, що ми будемо робити, чи буде боляче, чи не буде боляче, скільки потрібно лежати, відпочивати, коли ви будете могти ходити, коли будете могти відпочивати, коли в нас перерва, через скільки ми починаємо повторне лікування, наступний курс лікування.
Угу. А якісь поради безпосередньо для батьків, як все-таки психологічно втриматися на плаву? Можливо, ви якось підтримуєте батьків, так як ви безпосередньо теж з ними спілкуєтесь як лікар, як ви їх підтримуєте?
З дітками у нас в лікарні є психолог, який працює.
Угу.
Це обов'язково. Ну, ми пояснюємо батькам, пояснюємо наслідки, що може бути, ну, стараємося підтримувати.
А як взагалі вважаєте, яка роль психолога безпосередньо у роботі з дітками, які хворіють на таке важке захворювання? Наскільки вона важлива, роль психолога?
Достатньо важливо. Ну, для маленьких діток 2-3 роки ні, але для підлітків це дуже важливо.
Розкажіть, будь ласка, чи забезпечена наразі лікарня, ваше відділення необхідними медикаментами для проходження лікування? Це хіміотерапія чи променева терапія взагалі, що ви частіше використовуєте у своїй роботі?
Найчастіше ми використовуємо хіміотерапію. Так, наше відділення практично повністю забезпечене ліками. Ми їх отримуємо по програмі дитячої онкогематології, і наші дітки безкоштовно лікуються в нас в відділенні.
Угу. А чи є безпосередньо якийсь, можливо, ряд захворювань, коли ви застосовуєте променеву терапію або оперативні втручання?
Так. Оперативні втручання застосовуємо при таких пухлинах, як нейробластоми, нефробластоми. Спочатку йде біопсія, потім хіміотерапевтичне лікування, потім оперативне лікування.
Угу.
І це вже залежить від стадії і важкості процесу, і потім, якщо показана променева терапія.
Угу. А коли дитинка проходить хіміотерапію, взагалі як це відбувається, можете трішки розповісти про процес? Тобто це амбулаторне лікування, чи це у лікарні, чи це вдома, як це взагалі відбувається?
Ні, це лікування обов'язково в стаціонарі під наглядом лікаря. Дитинка отримує блок хіміотерапії, потім супроводжуючу терапію. Після того, як стан дитинки стабілізується, ми можемо її відпустити на тиждень додому. І потім починаємо наступний блок хіміотерапії. Такого, як амбулаторне лікування, ні, у нас такого немає.
А як діяти, якщо людина перехворіла в дитинстві онкологічним захворюванням і вона поборола його і надалі дорослішає? Як взагалі, який має бути план дій? Чи є якісь конкретні, можливо, аналізи, на які варто опиратися, чекапи якісь проводити? Як це взагалі має бути?
Обов'язково дитинка має стояти на обліку у лікаря або гематолога, або дитячого онколога. Постійний скринінг, постійні аналізи. Якщо ми говоримо, що це рак крові, то обов'язково пункція кісткового мозку, аспірація кісткового мозку і моніторинг аналізів постійно. Спочатку кожні 3 місяці, потім кожні 6 місяців, потім, якщо все добре, переходимо на рік. І так до досягання 18-річчя.
А чи буває у даних пацієнтів рецидив і як взагалі, з якою частотою він відбувається і, на вашу думку, чому він може відбутися, які чинники безпосередньо на це впливають?
Так, бувають пацієнтів рецидиви, це залежить від пухлини, від злоякісності, від процесу важкості. Також це залежить від фактору, як батьки спостерігають, проходять диспансерне спостереження.
А як, за яких умов може відбутися ремісія? Тобто, чого варто дотримуватися батькам, аби точно зробити все можливе, все, що у їх силах, аби дитинка все-таки була?
Я там ще могла додати. І це залежить від особливості організму. Це залежить від особливості організму, кожного по-різному.
Дуже дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії, поспілкувалися з нами на таку важливу тему. Ми сподіваємося, що наші глядачі прислухаються і вбережуть себе і своїх діток від захворювань. Дякуємо.
Щиро дякую.
На цьому у мене все. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.